Доброго дня, я беру участь у турнірі "Стратегія фірми". Мені, знаєте, досить сподобалося брати участь у ньому, адже ця симуляція конкуренції з реальними учасниками по всій Україні — це щось неймовірне. Дізнався я про неї від свого однокласника, який минулого року теж брав участь. На жаль, цього року він не потрапив у фінал, але зате мені також випала ця можливість. І ось я тут, на фіналі цього конкурсу. Гадаю, це, мабуть, одна з найкращих симуляцій, які я коли-небудь бачив, особливо в плані показати і побачити людьми, саме учнями, підприємство, як воно діє, як воно працює, якими засобами його можна розвинути. Мабуть, це все, що я можу сказати, адже це ще не кінець.